Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні має бути похмуро. Зранку щось трошки виблискувало сонечко, але заховалося. І з сьогоднішнього дня передають потепління. Так що поки морозів до вихідних не буде вночі. Ну, а вдень завжди розтає все, стає тепленько. І ось всі мої друзі зустрічають мене. <laughs> Ідемте, ідемте, пішли. Пішли. Я, звичайно, вже їх всіх покормила. Це вийшла на двір, і вони тут як тут. Да, Нюша служить, як завжди. Да, Нюшка? Пошли, Мурчик, до хати. Идем. Идем в кухню, идем, идем, идем. Идем, буду тебе кормити. Друзі, у нас сьогодні прогулянка. Вийшли, гуляємо коло лісу поки що. Зараз підемо в ліс. І хочу показати наша річка з тої сторони кладочка. Ну, позаростало комишами, звичайно, якби розчищалося, було б набагато краще. А так, такий вигляд, але дуже красиво. Взимку, бачите, трошки прихватило. Вроді і не дуже великі морози, але лід є. Ну, не крепкий, звичайно, але є. Друзі, а це наша кладочка. Я влітку показувала її. Це від села до села через річку. Не знаю, стрьомновато, звичайно. Ой, ходить. Ой, а води геть мало. Геть обмільчало. Я влітку була, то, ну, може, метр було, може менше до, до кладки. Ну, по висоті від води до кладки. Зараз набагато менше. Так що так. І ми в лісі, але з однієї сторони ліс, а з другої сторони там далі річка. От уже тут, друзі, дика природа, чисто дика природа. Мені писали, щось у вас як парк. Тут у нас вже по-різному. Тут ніхто не, не прибирає поки що нічого. Таке дерево цікаве зломане. О, дятел працює. Бачите, яке дерево. А ну-ка, зараз подивимося. Але навряд я його побачу, але десь, десь працює. Ага, наче воно. А може й ні. Ну, не видно. Ось така природа у нас. Краса. Тихо, спокійно, тільки десь пташки. Нема, нема, то злетить, то кричить. А ось дикі свині під дубом жолуді збирають. Дивіться, яке порите.
Дивіться, яке цікаве дерево. Коріння не в землі, а зверху. Дітки можуть навіть туди залізти поміж коріннями. Мабуть, осунулась земля і так воно лишилось. Але живе сосна. Ще цікава місцинка. Берізки. Це ми геть з другої сторони ходимо, тому все по-іншому. Тут більш дикий ліс, ніхто тут сильно не ходить, тому так. Ще один старий дуб. Вже, звичайно, він хворіє, але це з другої, з другої сторони теж такий дуб є. Друзі, дивіться, на дереві не то нарост якийсь, не то непонятно що. Ось таке щось Непо- незрозуміле і неясне. Ще ось місцина гарна. Це ми вже йдемо додому, зайшли прямо в ліс. То ми йшли по краю, це через ліс. Ну і, друзі, вже другий день займаюся розпусканням світерів. Світера непогані, але вже їх ніхто не носить, тому вирішила розпустити і хочу зв'язати собі е, жилетку таку. Е, Тому вчора вже ось розпустила один, сьогодні другий почала розпускати. Ну і тут ще є в мене світери, тому займаюся цим. А що буду далі робити, слідкуйте, покажу. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підтримку мого каналу. Всім миру, спокою, добра і всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.